Ну, що сказати, якщо е, їхній головний очільник оцього московського патріархату Гундяєв назвав Україну у зв'язку з тими подіями, що відбулися зі створенням помісної церкви, отриманням Томосу, країною, де править сатана, Порошенка сатаністом, ну, це говорить про те, що Росія, а це ж все, ну, московський патріархат – це афільована структура з ка ге бе, там дуже багато офіцерів, які офіційно працюють, це відомий факт. Так от, фактично можна сказати, що Росія розпочала використовувати церкву в новій інформаційній кампанії проти України, в інформаційній операції, я б сказав.
От також вийшла заява сьогодні патріарха Кирила, так, предстоятеля Російської православної церкви Гундяєва, так, і він сказав, що в майбутньому зможе побувати в Києво-Печерській лаврі і зустрітися з віруючим Української православної церкви Московського патріархату.
Ну, Гундяя цього.
Про це він заявив в інтерв'ю журналістам. У мене зберігається надія, що я зможу помолитися в Києво-Печерській лаврі, зустрітися зі своїм віруючим народом, з єпископатом Української церкви, який сьогодні героїчно відстоює канонічне православ'я. За його словами, політична ситуація, кон'юнктура, явища скороминучі.
Ну, я вам скажу, як тільки він перетне кордон України, український кордон, <clears throat> варто його арештовувати, тому що його заяви, вони всі були спрямовані на повалення українського уряду, української державності. Я думаю, що їм мають зацікавитися ес бе у, принаймні поставити йому певні запитання щодо його висловів публічних на федеральних каналах Російської Федерації. І плюс не секрет, що проросійський спецназ під виглядом паломників приїздив у дві тисячі чотирнадцятому році на рекогносцировку. Зокрема, і Гіркін, до речі, приїздив як паломник через Святогорську лавру на рекогносцировку в Слов'янськ. Тому я думаю, що є питання, які потрібно поставити, зокрема Гундяю, як очільнику цієї церкви. Взагалі всі його заяви, вони, ну, тягнуть на кримінал. Щодо України мається на увазі.
І тому, звичайно, якщо він сюди приїде, то має бути схоплений, так, відповідними?
Ну, не те, щоб схоплений, ну, принаймні йому мають наша контррозвідка, ну, як мінімум, наша контррозвідка має поставити запитання цій людині.
Затриманий. Або зробити нев'їзним, так?
Вона призиває до знищення України, до повалення е, законного уряду, влади в Україні. Е, своїми висловами намагається призвести до соціальної якоїсь нестабільності. Ну, це така діяльність, я б сказав би, терористична, можна сказати.
Коли ми